Доброго вечора, мої любі, мої хороші підписнички. Вау! Дивіться, що я вам покажу. Хочете бурячок за 38,90? Бачите, який він гарний. Він вже ось трошечки попроростав, м'якенький. Та його ось скоро через 2-3 дня пофасують і напишуть 50% від ваги. Часничку багато в холодильнику лежить. Холодильники працюють, бо світло є. Дивіться, які грибочки. По 89,90. Вау, оце да. Апельсини по 79,90. Мандарин 79,90. Чи грейпфрут? А, це грейпфрут, грейпфрут. Ну, ошиблася я. Зараз вам покажу. Ось дивіться, перчик по 159,90 йде. Він уже такий, знаєте, в'ялий, в'ялуватий. Завтра його положать 50% від ваги. Так що залітайте, поки він ще не згнив. І червоний теж такий підв'явший. Лимончики. Хто хоче лимончик, то 79,90. Бачите, жовті цінники везде поліпили. Це все знижки, знижки і знижечки йдуть. Вау, дивіться, який помідор жовтий, 95,90. І ще є 95 помідор чорний, мабуть. Кумато, чорний ваговий. Ну, він ще повністю не почорнів, бо, мабуть, він зелений. А може, він такий і должен бути, я не знаю. Що тут ще є? Сливка. Сливка 69,90. І рожевий помідор. Груші ж перебрали. Бачите, які гарні груші. А ось вони забули перебрати грушу, вона портиться. Це її треба, знаєте, куди віднести? Це, мабуть, по 129,90 груші. О, зараз я вам покажу, куди цю грушу треба положити. Вона ж порчена, оце ніколи займатися цим співробітникам. От, бачите, товар зі знижкою 50% від ваги. Оце таку грушу треба положити сюди. Вони, мабуть, не вспіли. Ось я так положу, а вони потім обгорнуть і наклеють сюди цінник. А це ось 129,90 груша. Вау! Зараз ми подивимося. Що тут за груша вагова? 55, наверное. А ну, зараз подивимося. О, груша. Зараз ми ось нажмемо, тут весы є 55. Де тут? О, 55. Бачите, самообслуговування. 42 гривні. Ми її так наліпимо. О.
Ну, вона ж порчена, ось бачите, і ми її сюди отаки положимо. Буде вам 50% від ваги ще одній груші. Ну, а це вже ось вони клійоночкою обвернули. Вау! Багато всього. Ні, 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 <laughs> Саш, не надо. А, ще вам акції покажу. Та вона порчена, ти чо? Ще акції покажу. Дивіться, завітайте в ЕКОМАРКЕТ. Тут сплошні акції на тверді сирочки. Бачите? Везде акція, акція. Жовті цінники і акція. Акція, акція, акція. Вау! Ну, ви так відео остановите, бачите, я так не буду. Не буду. Это. О, тут акція. Потрібна робота, чекаємо прямо на вас, на моїх підписників, хто тут з Полтави, всіх чекають працювати. Стань частиною команди ЕКОМАРКЕТ. Акції, пропозиції. Тут, кстати, уборщиця требується. Ну, я, мабуть, вже сюди не буду йти працювати, тому що, я так поняла, на касі я не взяли, а поли мить я, мабуть, не зможу, у мене опыта не вистачає. О, яйця, дивіться. 2,99, а були 3,49. Дивіться, які яйця хороші. Колбаска зі справжнього м'яска. Одні жовті цінники. Це поки світло працює. А он два лоточка сиротинських. Ну, розібрали, ну що ж поробиш. Зал такий здоровий. Ми це ходимо, прогулюємося, бо на вулиці 40 градусів жарко, а тут поки холодильники роблять, вийшли, а це трішки прогуляємося. А акція, що це на акція? Дивіться, як вони поробили квадратики такі. 139,90. Що це таке? Це крем-сир для суші. Кому треба, забігай. Пів кілограма. 139,90. Оце акція прикольна. О, крем-сир для суші. Вау! А ну пішли ми далі сходимо. Вон там ще 40% знижечки є, багато різного товару. Ще не встигли розібрати. Це вони почнуть потім завтра це все перебирати, там, де жовті цінники, і туди їх ліпить. Дольче. Вау! 36,99 було, а стало 29,99. Вау, оце йогурти, оце знижечки. Супер знижки, да? Так, це ми з вами перейдемо з одного зала в інший зал. У нас тут блогер приїжджав, рекламував, то щось людей не густо розказав. О, ось бачите, я. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім привіт, мої любі дорогі підписники. Саша, тебе видно. <laughs> Трошки. Ну нічого страшного. А це у нас м'ясний ряд. Ну він уже закрився. Посховали все в холодильник. Тут небагато м'яса виставляють, ось бачите. А це я ціни вам покажу. Ну воно є, але воно буде попозже. Це так. А по рибі, риба тут взагалі бомбезна. Тут жовтих цінників куча, гляньте. Ой, ё-моё, це так і должно, наверное, бути. Коли, інтересно, ці холодильники милися, боже, яка тут грязь, дивіться. Оце, мабуть, вони потім подивляться моє відео та вимиють завтра. Це я їм роботи дам працівникам. Фу, а як відкриваєш, така вонь іде. Ну, я ж не знаю, мабуть, працює цей холодильник. Смердить капець. Так воно ж грязне. Що, я ж закрила, закрила. Та ну його в болото. Тут ось щось поупаковували. Ну, то, мабуть, риба, яка не. Сроки, я не знаю, <laughs> сроки годності, мабуть, ще годна. А то там это, складське приміщення. Вход. Нема входа. Ну там для співробітників, я там уже була. Дивіться, морожена скільки. Ой, ё-моё, оце стільки морожена. Зараз ми підемо ще в один зал, на бакалію сходимо і шоколадки вам покажу. Вон чіпси даже, на чіпси скидочка є. Підняли, опустили, підняли, опустили. 59 гривень 90 копійок. Ё-моё. Та це не знижка, це просто вони жовті. Ну, нехай жовті зроблять і голубі вже, що це жовті і білі. Це капець. А що тут ще є? Вау! О, дивіться. 49,99 шоколадочки, а я знайшла по 39,99. В хуторочку. Забігайте в хуторочок. Зараз ми ще зайдемо на один лоточок. Подивимося, що тут нові знижки. Нові. Ой Боже, барні, як обично, вон якесь печиво, туки. Це капець. Хуторок, пшено. А там он пікарня, типа, робить щось там пече, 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 пече. А ну, пішли на крупи сходимо, Саш. Нам крупи треба. О, дивіться, зараз вам покажу в екомаркеті. Цукор білий ваговий 28,90. Що тут з цукром? А ну, давай подивимося, комочків немає.
Нормально, дивіться, який він розсипчатий, без грудок. Значить, біля води точно не стояв. Та висипай його туди в корито те. Хватить. Ну, а це хтось набирав цукор, он, бачите, просипали його, мабуть, потім отак туди пособирають. Ну, я не буду це робити. На полу теж він є. Багато, страшне багато. О, дивіться. Рис, макарони 22,50. Ні, ну це нормальний рис. Трішки він грязнуватий, звісно, ну нічого страшного. Що тут таке? Ну, мабуть, хтось просипали та з полу пособирали. М? Ого, скільки всього. Мука, бачите, муки можете ось. Отак вона лежить, набрати собі. Та й на полу там трохи є, ну нічого страшного. Це так повинно бути. То я, мабуть, щось не понімаю. І от, бачите, вау. Уже ж вечір. Це утром рано треба приходити, поки вони гниль виставляють. Ось дивіться, яке грязне. Чи з полу воно оце, кукуруза. По чому вона та кукуруза? Крупа кукурудзяна 15,90. А це крупа пшенична, ну я навіть не знаю, вона там ще з якоюсь крупою перемішана. А ось іще рис з бур'яном, з гречкою, горох якийсь такий грязний. Дивіться, що в тому горохі є? Тут хоч моль не літає. Що це таке? М? Ну, це такий горох, бачите? Гречка. Манка. Беріть манну крупу, у манній крупі вам ще буде в подарок іти гречка. Ось вона, бачите? Гречечки понакидали народ. М? Пшоно. І це щось якась така грязна каша. Що? А, та я не знаю, хто то. Оце отак. О. Дивіться, тут стільки всього. А що тут з цукром? Кажуть, що тут з цукром сіль. Ось, дивіться, цукор білий фасований. Бачите, нафасували його. Фасований. Тут написано. Ой-о, дивіться, скільки його порозсипали. У нас щось цукор, не знаю, багато. Чому він тоді такий дорогий, якщо він на полках он лежить? Дивіться, скільки його. Можете собі насобирати в карман. Маса нетто 1 кг. Вау. Продукції 990. О, бачите, який цукор. Ось, дивіться, можете його взяти отак от, пособирати. Отак от пальчиком. О, може їм змести отак їх на кучку. Точно, дивіться, ось цукор порозсипали. Я їм отак на кучку згребу.
Скільки тут можна грамів нагребти цього цукру? Отак от. Він ще й поприлипав. Ой, йо-моє, його так повністю не одгребеш. Оце екомаркет. Вау. Це суперовий магазин. Дивіться, він ще й присох. Ой, йо-моє. Це капець. А це що? А це сіль. А це сіль. Сіль кам'яна. Що тут сіль яка? Увага, увага. Це сіль. Ось, бачите, ми вам отак солі нашкрібаємо. Це сіль в переміжку з цукром, я вам точно скажу, бо зверху був цукор, а нижче, виходить, сіль. Отак от, бачите, це їм отак кучку нашкребу. Нехай прийдуть, пособирають, да? Ну, щас. А ось теж розсипана сіль. Ой, ё-моё, а чого? А це вообще, знаєте, така сіль. О, її побить можна. Це як камінюка. Це, мабуть, вона намокла була. Бачите, обично сіль отак от так робиться м'якеньке, а це отакий. Ой, дивіться. Камінь. Ой, Боже, воно ще й розсипається. Тут ще й пакет драний, навірно. Екстра. Сіль натуральна харчова. Ще скажуть мені, що я тут понакидала всього. А по муки. Ой, ё-моё, а муки у нас тут вагон золота. Тоже можна ось, бачите, по сусекам отак пострибати, на кучки її воно собирати. І буде нормально.
Десятки добавить.
Що?
10 гривень не хватає на булочку.
На що? На булочку не хватає.
Ну, у мене є 3 гривні так.
Так вам булочку купить. А яку ви хочете булочку?
Смачні.
А ну пішліть, виберете. Зараз ми купимо дівушці булочку. Показуйте, що ви за булочку хочете. Я вам зараз куплю булочку. Яку вам булочку? Вибирайте. Оцю хочете булочку? Ну пішліть. І ще хочете якусь булочку? Дві булочки.
Якщо можна, отакі.
О, дві булочки вам. Ну, пішліть, я вам куплю. Пішли, я дівчатки, куплю два пиріжечка. Добре, Саш? Зараз ми купимо два пиріжечка. Дитина буде довольна. 75 грамів. Вау! Це, мабуть, якийсь смачний Рома. Хороший пиріжечок. Зараз я вам куплю. Все, Саш, пішли. Зараз ось баночки, кришечки. І купимо булочку на касі. Проходьте. Саш, ну, подержи камеру, зніми мене, будь ласка. Пішли. Зараз я заплачу. Добрий день.
Добре.
Зараз ми купимо булочку.
Що там воно?
До оплати 27,90.
Угу. Беріть булочку.
Спасибо вам.
Кушайте. На здоров'я. Бачите, купляємо людям булочки.
Дякую, приходьте ще.
Добре, прийдемо до вас. Пішли.